Всім привіт! Сьогодні ми грали в мою карабень, Трісмігу или Тресі.
<laughs> Як він точно виговорюється, ніхто не знає.
Опять. Я...
Я, я не знаю.
Trismegistus, я думаю. Ну, я його Trismegistus називаю.
Ну, це, це оцей мужик.
У мене хоч і на польською, але я думаю, тут мова не має значення, бо тут немає тексту. А далі Паша зараз може розповісти трішки правила, і ми будемо показувати, що ми тут робимо.
А, взагалі немає вообще. Ну, я так чисто, тут правил дуже багато в грі, вона, вона хоч і здається такою невеликою, але штука не, не з легких, мозколомна. І якщо коротко, ми драфтимо куби з різними позначками, які відповідають металам, які розташовані в нас на планшеті. Беремо собі куб відповідної сили. Якщо, наприклад, кубики, кубиків лежить чотири, я беру звідси куб, то я ложу собі на силу чотири.
Да.
Поступово ми будемо ці куби в свій хід витрачати на дії, там, може на одну позначку, може на декілька. Будемо реагувати на куби суперника, щоб виконувати там подібні вільні дії.
Да, це додатково, додатково дає ще дії. Помімо того, що тут число написано, ти ще за цим зможеш зробити безкоштовно.
Угу. За, за допомогою блискавок їх там можна відновлювати, накопичувати більше, все таке. На нашому планшеті що ми будемо? Метали ми будемо потрошку покращувати, просовувати далі. Нам треба буде постійно, коли ми покращуємо свій метал, ми будемо витрачати такі ресурси есенції або ртуть в якості есенції можна витрачати, просто і скидати. Коли ми витрачаємо есенції, підіймаємося по чотирьох треках певних, як це сказати, елементів, стихій елементів, так.
Стихії, я так думаю, да.
Тут, ну, по стандарту земля, вогонь, вода, е, повітря. Це там також принесе переможні бали.
Герой меча.
І, і е, для чого ще ці треки потрібні, для чого нам потрібні метали, ми будемо виконувати різні завдання чотирьох також стихій. Е, і е, ці завдання, вони потребують певної поділки на треку і скидання певної кількості цих ресурсів. Отримуємо переможні бали, отримуємо різні бонуси. Е, є там всякі допоміжні жетончики типу хамелеон, що кубик рахується на одну дію будь-яким кольором і позначкою, і покращення, там, збільшення кубика, все таке. Також є у нас така секція, ось тут на планшеті, називається вивчення якби філософського каменю. Ми її поступово під час гри заповнюємо, отримуємо різні бонуси. Коли ми виконуємо, як ми її заповнюємо? Коли ми виконуємо завдання, ми підкладаємо його зверху, знімаємо жетончик, кладемо на середину, отримуємо, якщо виконали стовбець або е, стовпчик, або рядок, ми отримуємо бонуси по обох боків, можемо потім виконати бонус з цього самого жетона, перевернувши його.
Да, якщо він повністю заповнюється. І підкладаємо ж, не забуваю це, чого він каже, ми знімаємо, і таким чином оце, наприклад, завдання, да, землі, ось, і підкладаєш, у тебе вже знижка є.
А я ось, я ось показав. Ага, потім знижки.
То, то тут це, це класна штука, максимум можеш робити дві знижки, і якщо у тебе на якомусь завданні намальовано чотири ресурси, ти буквально два тільки скинеш.
І останнє, що ми не сказали, е, у нас є ось такі артефакти, які ми підкладаємо в певні зони планшету. І коли ми будемо е, пересувати, ми, по-перше, одразу бонус отримуємо, А артефакт він дорогий, він аж три дії коштує. І е, коли ми будемо просувати тут метали, ми знову-таки виконуємо дії артефакту в певних секціях під час просування і отримуємо бонуси ці.
Угу.
По суті, все, що в цій грі є, набираємо купу переможних балів за все, що є в цій грі. І... А, останнє, ще не сказав.
Завданнячка, завданнячка, да, отакі є.
Не сказав, завданнячка. В них є зверху потреба в позначках.
Типу, як сет зібрав, і ти зможеш його виконати.
Угу. І знизу якісь П О за щось.
І, до речі, не забуваємо, у нас є асиметрія, взагалі самі по собі планшети асиметричні в плані, от ти вже маєш оці жетончики, вони не однакові у нас.
Отаке. Угу.
Тобто, коли ти будеш виконувати, отримувати знижки, вони будуть зовсім різні. Ну і для дизайну придумали, що там намальований котик у нас по-різному, по-різному зображений.
По-різному. Угу.
Так що, да, да.
Різні постаті.
Ну, от така гра.
А,
Ну, коротше, ми зіграли з Пашою за дві години, враховуючи, що Паша е, вивчив правила, я йому буквально щось тільки нагадала, і ми дві години витратили для того, щоб грати в цю гру. От вона така складна євруха, це ще як і гра з серії Т, тобто там же що це Цолькін, Інтелектум.
мозколомна дуже. Реально, це...
Да.
Чи ти ж жартуєш?
Ні-ні.
Вона взагалі не схожа по дизайну.
Ти, Trismegistus, оце вона прям є із серії Т.
Окей.
І того вона теж така складна, але, наприклад, я більше всього грала в неї в соло, і тільки двічі грала на двох, мені здається, на двох гравців це саме її максимум, бо вона, ну реально, ти тут дуже багато думаєш, продумаєш.
Що нормально на чотирьох розкидати? Сидять на чотири години?
Я в шокі буду на це. Ну, мені здається, три точно буде, бо ти ж розумієш, за цими жетончиками реакції ти просто сидиш на всіх постійно реагуєш.
Угу. Ну і в цю гру треба в неї декілька партій награти, щоб зрозуміти її.
Угу.
Тут дії не складні, в них немає складності.
Прорахувати кількість, щоб тобі вистачило. Оце складність в цьому.
Оформлення, не, навіть це теж, ну це не найскладніше в грі. Оформлення е, в грі зрозуміле, тут позначки все видно, окей, нормально.
Угу.
Е, самі, самі тупняки в цій грі в мене відбулися через те, що я не, не зрозумів її саме як е, flow. Е, що я маю на увазі, це як краще витрачати ці кубики, на які дії їх краще витрачати, наскільки швидко, е, е, яка залежність від позначки на кубики.
Угу.
Здається, очевидно, взяв ось такий ресурс, відповідно, його буду накопичувати. А, забув, не так, ми його накопичуємо, ну це я під час гри так думаю.
Да-да-да.
Забув, я ж взяв таку позначку, а, е, ні, окей, іншу якусь. Е, я взяв таку позначку, а я ж її одразу необробленою отримую. Я її отримую вниз. А знизу необроблений матеріал, його не можна на завдання використовувати, його можна прокачати до наступного тільки.
Да.
Тільки певним кольором куба, не завжди є хамелеон. Тут треба саме течію гри зрозуміти, як краще що робити. Не те, що там запланувати собі ресурси, там, щоб їх використати для завдання, а, а саме складність в тому, коли мені
Да. Що ніби ти взяв і потрібний ресурс, але він попередній до тобі потрібного.
це так, і це треба постійно в голові тримати, і Дуже багато артефактів, які дають великі переваги.
Особливо мені. От у мене ось оце, ви можете побачити, це в мене вперше так вийшло, я грала в соло, ніколи не доходила до всіх чотирьох вершинок, тому що я взяла буквально, у мене <laughs> три.
Дуже класні. Раз, два, три, чотири.
На мене, ну, ні, це на, це на одному і тому ж самому, я не можу на різні.
Чотири підняття, по суті. Ну, все одно, чотири підняття на артефакт.
Але да, в мене три підняття. Ну да, з цим я нормально, ну я прораховувала, тому що в мене ось отут підняття тільки по повітрю, я намагалася прорахувати так, щоб воно в мене було, а не згоріло щось інше.
Угу. Так, і дуже багато есенцій треба. Оце дає багато есенцій, відповідно до заповнених комірок. А, в мене ось дві есенції дається. Я поклав незручне місце, яке я майже ніколи не використовував. Відповідно, треба
Да? Чорне ти ніколи не використовував, у мене майже завжди чорне завжди.
оце, ось це, ось це треба було часто використовувати, ось це ні. І викручуватись, тому що це або ртуть.
Та чекай, почекай, та, Паша, що ти сказав? Ти розумієш, що ось оце і ось оце відноситься до нього загалом?
Ні, тільки зараз це зрозумів.
Воно просто чорне, все одно, як воно в тебе лежить, воно все одно працює.
М-м, прикол. Прикол. От, от така в мене перша партія, що навіть це не зрозумів.
Але все одно на ту першу партію Паша зіграв сто тридцять шість, я зіграла сто сімдесят дев'ять, він недалеко від мене відійшов. Чи це вже, або сто сімдесят три, я вже здвинула, не знаю.
сто сімдесят три.
Зараз передивлюся, скажу точно.
Ну,
Але це мій максимум все одно, мене ніколи скільки не було. Да, сто сімдесят три, Паша правильно сказав.
неважливо. Суть в тому, що треба зрозуміти flow, який артефакт. От я дивлюсь на ці артефакти, їх багато класних, і я не розумів, коли краще, куди їх підкласти.
От я теж, мені воно ще так коштує дорого, три артефакти.
Тому треба декілька партій.
Я хотіла взяти, але я розуміла, що типу там деякі з них, наприклад, давали ресурси, а я така, або оце прокатати, да? Я така, блін, ну в мене ресурсів немає, я його зараз візьму, і воно в мене згорить в нікуди, а той артефакт.
Угу. Ну, от, до прикладу, артефакти, ну, щоб зрозуміли глядачі, про що я кажу, артефакти, які дають нам дуже багато ресурсів. Три ресурси або два однакових якісь з цих. Е, був ще артефакт, який взагалі імбовий, дає три ресурси, наприклад, аж три срібла дорогого ресурсу. І є дія, один кубік коштує, одне його просування, це відновити артефакт.
Угу.
Відповідно, його можна знову використати. Треба, коротше, награти партії, щоб зрозуміти, коли краще це використовувати. Бо от я можу, оці ресурси я можу отримати буквально кубом, е- просуваючи його вниз, витрачаючи свої дії. Тому що коли ми використаємо три куба, закінчується раунд, а всього в грі три раунди.
Да.
Це не дуже довго.
Три куба на три раунди. Тобто загалом дев'ять кубів буде, да.
дев'ять кубів. Ну і повтори там блискавками, відповідно, кубів суперника.
Да, ну і відповідно, тут ще рандом від того, як випало, бо якщо там по три тільки лежить, то тебе тільки три є, може тебе буде п'ять, якщо тебе будуть оці жетончики з підніми кількістю, максимум значення тільки на п'ять, то ти спеціально спустиш, щоб підняти і ще раз зробити.
Так.
Ну, всі скинув?
А я їх на початку просто всі скинув, а потім, виявляється, не знайшов. Можна витратити багато дій, щоб отримати тупо, взяти собі Умовно кажучи, отримати е, два ресурси ще й необроблених якихось.
Угу.
А можна однією дією відновити собі артефакт, а іншою дією просунутися тут,
Да. І він принесе і він тобі там дасть три ресурси.
і це дасть три ресурси.
Ну, це ти такий взяв, у мене такого, такого не було.
Ну, я, я кажу, до прикладу, от в чому складність гри, що ти цього не розумієш на першу партію, треба пограти, щоб зрозуміти, що можна купу отак отримати.
Да, да. Як у мене ось отут на заповненість, щоб ним зіграти. Я тобі, до речі, скажу, у мене мої два завдання, я їх не змогла виконати, у мене не було чого.
Угу.
Тобто я, я ще два взяла, вони зайві у мене. У мене, у мене в сумі було б їх п'ять штук, але я зробила тільки три.
Та в мене так само. У мене так само. І от дуже складно це зрозуміти, бо, наприклад, якщо знайти якийсь артефакт на початку, який дає ресурси, є якісь знижки, можна швидко нагрібати ресурси і з великими знижками завдання буквально, ну, хоча на початку ти навряд чи два відкриєш.
Угу.
Ну,
У мене ось золото, золотішка! Я свій єдиний раз, перший раз я в житті зробила оцей самий, самий складний кусок.
оце, кстати, ж класно дуже. У мене просто було, де воно?
Він без протектора.
вісімнадцять П О і одне завдання, яке я не виконав.
Опять, да? <laughs> Опять завдання, яке Паша такий.
От знову ж таки, я пішов по вогню в цій грі, а треба було знати, я, я не розумів, що всі дорогі завдання по вогню, вони дають здебільшого взяти собі ще одне, ну, ще один фінальний рукопис, який я, я тупо не міг, не міг за них ні, ні заплатити, ні виконати не міг.
Вона в кінці гри підрахунок очків.
Тобто мені б вистачило їх меншої кількості.
Ну от прикинь, як, якщо би трішечки інше щось би взяв, ти би виконував би завдання. Тут насправді майже кожна ось оця штучка, майже кожна, вона дає ну, ну десять П О. Ще рандом, ти ж розумієш, рандом як випадуть куби, рандом як прийдуть картки. Ми сиділи, я постійно нагрібала е, оці земляні, хоча я хотіла взяти вогняні. Паша всі вогняні забирав, а я не могла ніяк довбану знижку взяти, виконати, бо їх постійно не було. І я оце така, типу, ну, крутимося як можемо. Я просто ними брала переможнички.
І ось ці, тут,
Ну, да, тут рисую, бачиш, скільки я.
тут, тут рандом є, але тут знати, знати щось про цю гру набагато сильніше вирішує ситуацію, ніж рандом якийсь. Тому що, наприклад, можна дізнатися, що другої ери, оці, чи ери, другого раунду, другого рівню, картки, відповідно, повітря, вони дають дуже часто артефакти тупо брати.
Да.
А артефакт коштує аж три дії.
Угу.
Відповідно, легше було б виконати ось це завдання, отримати П О, ще якийсь бонус і додатково тупо брати собі артефакти.
До речі, я тобі скажу так, я, це моя вже перша, п'ята партія, але я не звертала уваги, <laughs> що за що відповідає, як ти сказав, червоні відповідали.
Якби знати це. Ну, воно дуже важливе.
Ну, тому що ти нагрібав червоних багато, я і не замітила, що червоні це за множники в кінці.
Я думав, це, я думав, це рандом.
<laughs> Я теж думала.
А потім я зрозумів, що ніхіра, я взяв одне зробив, друге зробив, третє зробив, а в мене всюди срані завдання.
Я поняла. Ну, в мене якось, бачиш, ресурси, я чогось постійно думала, що це ресурси кидаються. Ну, як є. Не, ні, диви, ти не правий, ось у мене тут не було.
Значить, мені не пощастило.
Множник, переможні очки брала, бачиш?
Ну, бачу.
За кількість виконаних завдань. У мене оце завдання, яке дає вісім переможних очків, я за нього отримала <laughs> ще вісім просто зверху, бо в мене було виконаних завдань.
Ну от.
Нормально, я його під кінець отримала.
По суті, ти отримала шістнадцять за, за те, як в мене фінальне, де, де воно тут.
Да.
У мене фі... А, вісімнадцять, ну трошки більше.
вісімнадцять, ну. Але ж ви розумієш, тут треба скільки разів ще піднятися.
<laughs> А в тебе п'ять.
<laughs> П'ять, да, да.
І, друг... І другого рівня всього лише карта.
Да, ну, якась ось така гра, мені вона насправді подобається, але я більше скажу, що я в соло грала, тут є окремий соло-мод, стати, просто показати.
Це проти котика грати треба?
Ось, о, тут прям, ну да, типа за котика. В нього немає планшета, в нього просто своя колода, ось, о.
Mm.
Своя колода. І де в нього тут ось отак воно лежить, він теж назначає куби, витрачає їх, ось тут намальовано, бере якийсь кубик, одна дія піднімається.
Прикольно.
Цей, цей гавнюк, він дуже, по суті, мощний, тому що він не збирає ресурси, якими ти платиш, щоб піднятися по трекам. Він постійно просто піднімається по трекам.
Він за, за куби одразу.
І плюс в нього там написано, якщо він відстає, якщо він відстає, то він авто... і ще більше піднімається по трекам. А якщо він вище по треку, то він просто бере переможні очки.
Угу.
Ну, щось таке. Ну і плюс ось, ось оці, бачиш, рожеві, це від того, яке стартове завдання пройшло, буде відповідати по, типу, він вогняний, водний чи повітряний.
Ну, прикольний котик.
В нього якась, бачиш, окрема асиметрична карточка.
Угу.
Ну, він, я тобі скажу, дуже легко виконує завдання і дуже багато нагрібає золота, яке це просто переможні очки, і він же ж не витрачає ресурси. В нього буквально, він виконує завдання як? Як якщо він достигає якогось треку, ну ось ось, йому треба було сім, все, він виконав.
It's... А, я поняв.
Йому не треба ресурсу. Тобто я, я така, тут, тут з ним, наприклад, е, да, з ним, наприклад, складніше реагувати прям, тому що він буквально щось просто, він піднімається по треку, а як я можу реагувати, якщо він піднявся по треку?
Злий котик якийсь виходить.
Поняв? Типа це не, не кубик, не есенція, нічого.
Угу.
Ну, коротше, там складно, але одна година займає.
До речі, котик як ворог, він теж тобі особливо не заважає, я так розумію. Чи він не заважає, краде куби?
Ну, він, да, він краде, він може вкрасти кубик, який, наприклад, я б хотіла би, тому що, ну, ти розумієш, там немає, що він може взяти не найвищого числа.
Угу.
От, наприклад, лежить ось, ось отак чотири, він не чотири бере, він дивиться на знак, потім він дивиться на колір, і таким чином він забирає.
А, ну понятно. В цілому, як я просто побачив, що ми за всю партію один одному майже не під, ну, не вийшло підісрати, навіть якби хотіли.
Тут, я тобі кажу, тут, тут більше про взаємодію, тому що з оцими жетонами реакції. Ти про, я просто така, а що ти там робив? Реагуй, що ти там робив?
Ну, ре- реакція тут теж така, типу, не сильна, я тобі скажу.
Але інколи вона спасала. Ну, блін, дивися, у мене чотири жетона, Паш.
Ні, я, ні, вона класна, я маю на увазі, вона не сильно залежить від іншого гравця в плані того, що вона залежить лише від кольору кубіка і позначки кубіка.
Це да. Але у тебе, наприклад, хамелеонів дуже багато було.
То ти прям міг міняти.
Були.
У мене буквально о, на початку було тільки дві, а потім я на, е, не пам'ятаю, на ось о, я їх теж отримала буквально на першому раунді, я потім сиділа зі своїми чотирма реакціями, і я їх відновлювала.
Угу.
Тобто я зробила десь около чотирнадцяти дій безкоштовно.
У мене було. У мене дуже, дуже довго було лише дві, потім я третю добрав.
Так що, якось так. Ну, що за...
І я до чого це кажу, що взаємодії тут сильної немає.
Да.
Тут ти просто повторюєш, якщо підійде кубик ворожий, а так ми особливо не заважали.
Да.
Було зрозуміло, що якщо десь лежить багато кубів, скоріше за все, суперник візьме з тої, з стовпчика, де їх багато.
А ну один раз ти сказав, блін, візьми інший кубик.
<coughs> Один раз за гру буквально.
Один раз ти сказав буквально. Да. Ну, і, е, якщо вважати, що це гра з серії Т, то, наприклад, той же Тілетум, там якраз є оце, що ви друг другу заважаєте, ходите по полю, хтось забрав бонус, який тобі потрібен, там саме в такому плані є взаємодія.
Да, там є.
Тут ви, е, ну, типу, там багато потрібно теж закомбити, щоб ваші будинки побудувалися, ви закрили бонуси, багато ресурсів, виконали завдання. Тут теж, але тут ти більше думаєш, бо у вас немає окремо поля, ти більше дивишся на оці завдання, і у тебе ось отут махаєш, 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 знову махаєш, щоб воно перейшло, куди тобі потрібно.
Угу.
От я, наприклад, е, ледь виконала спеціально дуже дороге завдання для того, щоб отримати три золота, щоб я змогла сюди покласти. Хоча могла би вже би десь...
Два. Ти три таки не встигла.
Да, бо то, що один, одним я замінила ресурс.
А, даже так.
Ну, понімаєш, прийшлося витратити. Якось це так, але мені здається, вона дуже гарна для соло-гравців і, е, або для таких, які дуже люблять подумати, дуже люблять прораховувати, їм теж може сподобатися.
А. Ну, от, от основне питання тепер, наскільки це цікаво і весело в цю гру грати?
<laughs> Цікаво і весело.
<laughs> Ну от весело точно ні, взагалі нічого веселого в ній немає.
Бо ти думаєш?
<clears throat> Особливо для, особливо для гравців, які грають в неї в першу чи другу партію.
Да, да, да.
Наприклад, будь-який, будь-який приклад гри, де треба обмінювати ресурси, що ще робити, не єврове, візьмемо там той ж самий, відома є у нас така, яку багато хтось хейтить, хтось не хейтить, це, наприклад, візьмемо Арнак якийсь.
Про яку? А, понятно.
Він, він мені в голову прийшов, тому що там треба тащити треки паралельно, ну він зовсім інший, треба тащити треки, треба виконувати якісь там е, на полі завдання, бла-бла-бла, неважливо наскільки схоже.
Завдання, да.
Суть в тому, що в неї може зіграти новачок і цілком нормально впоратися, і зрозуміти її нормально Арнак під час першої партії, і все норм.
А цю новачок не зіграє. Да, да, да.
Іначе, як багато цікавого в ній, особисто для мене, багато цікавого в ній відбувається. Тут є, е, тут більш такий, більш складний євродвигун, головоломка тут більш складна, але я не скажу, що для мене тут щось сильно є цікавого.
Головоломка якась така.
Ну, по суті, що ми? Ми довбимо, ці, довбимо цей куб, тягаємо е- між собою, якось тут пересуваємо, покращуємо метали, виконуємо дуже схожі, ну, в мене, <laughs> в мене точно одноманітні завдання якісь, е- щоб довбити треки і отримувати переможні бали ще й за отакі завдання.
Але дивись, скільки в тебе в кінці ресурсів. У мене ось о. <laughs> Тебе да.
По суті, в цій грі, ну, Е, якогось сильно фанового нічого немає, це саме довбьошка переможних балів е, з перекачкою треків різних оцих і ресурсів перекачкою.
Ну, я, я скажу, але я із самого початку знала, про що це гра і що це там отримування багато переможних очків. Ну, мене, вона мені стала цікавою через те, що я така, там є нормальний соло. Я взагалі в соло не часто люблю грати щось такого плану, от прям євро, да? От соло в євро я зазвичай не граю. Там, якщо є якісь кооперативи можуть бути, або там, ну, легенькі там зібрати сети, там гра якась на десять-п'ятнадцять хвилин, такі в соло я ще можу грати. Для мене це, от, це не схоже на мене, щоб я взяла в соло, грала і ще й три партії. Я три партії зіграла, і поки мені ще подобається, але ну я вже знаю, що я показала тобі, я показала Каті, Катя сказала, їй дуже складно було, вона постійно забувала, які ресурси треба кидати, я, а я постійно за нею слідкувала, бо вона їх не скидувала, я їй нагадувала, вона просто так от, отак от.
Mm.
І така, і, і я кажу, Катя, а, а, або наоборот, їй треба було по треку, вона просто скидує ресурс, і вона піднімається трек, і кажу, Катя, а ти не хочеш щось перекатати?
Mm, я понял.
Вона, а.
Мені найбільше в цій грі, <laughs> щоб ви розуміли, яка я людина, мені якраз таки перекачування мені не сильно сподобалось, це скучно, багато де бачив, перекачуємо туди-сюди ресурси, таке собі.
О, оце перекачування?
Мені сподобалося підкладати ось ці артефакти.
А, що при перекачуванні ти ще оце отримуєш, да?
Це дуже велика асиметрія, і тут можна вибудувати собі якийсь дуже крутезний двигун, постійно його відновлювати, і навіть, я думаю, в цій грі десь заімбувати дуже жорстко.
Ага, да-да-да. Ну, якась ось така гра, мені вона подобається, я залишаю, а ви пишіть, чи ви грали в цю гру, чи ви чули про цю гру, які у вас є думки, пишіть коментарі, не забувайте лайки ставити, там, на мій телеграм, тікток підписуйтесь, там, донатьте, да. І до скорих зустрічей, гарних партій, бувайте!
Бувайте!